Король Лев. Нічна мандрівка. Над землями прайду запалала глибока ніч. Леви у лігві міцно спали. Не спав лише Сімба. Аж тут юний принц почув шум, що долинав з надвору. Сімба нашорошив вуха. Шкряп, шкряп, шкряп. Знову почулося чудернацьке шкряботіння. Сімба обережно відсунувся від мами і нишком пробирався туди, де спала Нала. «Нало!» – прошепотів він. «Біля лігва хтось є». «Ах!» – позіхнула Нала. Вона ледве розплющила очі, і вони відразу ж заплющилися знову. «А, Сімбо, то ти? Іди собі спати. Мені такий чудовий сон снився». «Ходімо, Сімба наполягав. Невже тобі не цікаво?» Нала знову розплющила очі, цього разу повільніше. «Просто зараз, але ж там так темно». «Ти що?» – відказав Сімба. «Чи ти злякалася?» «Хто? Я?» Нала підскочила на стрибунець. «Звісно, я не боюся. Гайда!» Сімба та Нала прокралися повз своїх матерів і решту сонного прайду. Вони спинилися на краю лігва і стали вдивлятися в ніч. Шкряп, шкряп, шкряп. «Що це?» – запитала Нала. «Там хтось є», – примружив очі Сімба. «Бачиш щось?» «Нічого», – сказала Нала. Сімба вже зібрався був повернутися до лігва, коли велика грудка грязюки ляпнулась йому прямо в мордочку. «Поглянь, он, там тамтечки», – сказала тихенько Нала. За високої купки землі вичовгала дивна істота. Здавалося, це створіння має два хвости, один попереду, а другий позаду. То був найдивніший звір, якого Сімбі і Налі колись доводилося бачити. «Агов!» – гукнув Сімба. «Гей, хто ви?» Створіння сполохано поглянуло на левів. «Ви загубилися? Що ви тут робите так пізно?» – запитала Нала. «Чому ви зараз не спите у себе вдома?» «Я трубкозуб», – позадкував від левенят дивний звір. «Ми спимо вдень, а гуляємо вночі. Зараз у мене саме сніданок». «Аби ж то й мені можна було спати весь день, а гратися вночі», – промовив Сімба. Він поглянув на гілку дерева, де міцно спав птах носоріг Зазу, який страшенно любив командувати. Тоді не було б Зазу, який шпигує за нами і наказує, що робити. Сімба й Нала підійшли до трубкозуба, який знову заходився рити землю. Левенята зацікавлено спостерігали, як він діставав термітів своїм липким язиком. Нарешті трубкозуб розвернувся і побрів кудись у ніч. «Зачекайте!» – гукнув Сімба. «А куди ви йдете?» «На пошуки своїх друзів. Хочете піти зі мною?»
Сімбу і Налу двічі просити не довелося. Вони підстрибцем подалися за трубкозубом. «Ой!» – скрикнув Сімба. «Він наступив на голку!» Нала роззирнулася довкола. «Тут голки повсюди. Цікаво, звідки?» «Перепрошую», – почувся голос, – «не можу дати їм ради. Ці голки постійно випадають». Сімбо і Нала обернулися і побачили звірка з безліччю голок на спині. Це був дикобраз. «А для чого вам ці шпичаки?» – поцікавився Сімба. «Вони тримають на відстані тих, хто хоче на мене напасти», – підморгнув дикобраз. І тут Сімба збагнув, що вони добряче відстали від трубкозуба. Коли левенята наздогнали його, той саме спинився поговорити з чудернацьким зайцем із довгим-предовгим хвостом і короткими передніми лапами. Виявилося, що то був не заєць, а довгоніг. Він одразу ж запропонував провести змагання зі стрибків, і Нала та Сімба погодилися. Левенята вважали себе майстрами зі стрибків, адже тренувалися щодня. «Ще є час передумати», – попередив трубкозуб. Сімба засміявся, проте після першого стрибка йому вже було не до сміху. Довгоніг стрибав утричі далі, ніж левенята. Після другого стрибка за ним і слід пропав. Сімба й Нала визнали поразку. Вони розвернулись і подались туди, де завзято рив землю трубкозуб. «Ви не голодні?» – запитав він Сімбу і Налу. У левенят забурчало в животах. Вони не звикли так довго гуляти після вечері. «Трошки», – зізнався Сімба. Але коли Сімба й Нала побачили, що саме трубкозуб їм пропонує, то вирішили, що не такі вони вже й голодні. «А у вас є щось інше?» – запитав Сімба. «Ти маєш на увазі щось, окрім термітів?» Трубкозуб на хвильку замислився, тоді протюпав кілька кроків. «Ану, погляньте сюди». «А що там?» – поцікавилася Нала. «Мурашки», – повідомив трубкозуб. «Бачите, я зазвичай лишаю їх на десерт. Я з вами поділюся». Аж тут холодний вітер скуйовдив шерсть левенят. «Невже щойно стало темніше?» – здригнувся Сімба. «І холодніше», – додала Нала. Левенята позіхнули, вони вже добряче притомилися. Думка про затишне лігво так і вибила додому. Проте, коли Сімба оглядівся довкола, то зрозумів, що й гадки немає, у якому боці їхня домівка. «Пам'ятаєш, звідки ми прийшли?» – спитав Сімба. Нала й собі озирнулася. «Не знаю, надто темно». Левенята заходилися шукати щось знайоме, прикмети, які б допомогли їм знайти шлях додому.
Але в темряві годі було щось розгледіти. Не хочеться лишитися тут до ранку, зітхнув Сімба. Завжди-но, раптом вигукнула Нала. Високо в небі розійшлися хмари і вигулькнув місяць. Його світло осяяло стежину, яку шукали Сімба і Нала. Вдалині вони побачили скелю прайду. Левенята попрощалися з трубкозубом і поспішили додому. На шпиньках вони зайшли до лігва і побачили, що всі міцно сплять. Сімба і Нала вляглися біля своїх мамів. Добраніч, Сімбо, промуркотіла Нала. Солодких снів. Побачимося вранці, широко позіхнув Сімба. Як думаєш, що буде на сніданок? Все підійде, запевнила Нала, аби не комахи.